То може якісь видно, а?
Для того, щоб зробити поверхню, імітуючу дерево, треба використовувати ось такий аплікатор. Я роблю білий відкос, але не просто прокрашую, а буду робити поверхню, нібито він зроблений з дерева. Спочатку показую послідовність роботи. Полосу прокрасив валіком, густенько наніс краску і провів аплікатором. Наношу краску тако з запасом. Не переживайте, коли ви робите наступну смугу, то переход з однієї на другу автоматично нагадує, ніби там поруч дві дошки знаходяться. Тобто все виходить дуже гарненько. В кінці може виявитись, що потрібно вужчий аплікатор, але я просто відгинаю край свого широкого і останню смугу проводжу таким чином. Взагалі-то можна зробити так. Спочатку поверхню прокрасити одним кольором, наприклад, якимось перламутром, а потім наносити вже білу краску. Тоді всі заглиблення будуть перламутрові. Але навіть одним тоном матовим білим ви в кінці побачите, додивіться до кінця, що дуже така поверхня, нібито до неї приклав руку справжній митець. Не скучно виходить. Зараз я підсушую, тому що місцями краски багато, щоб не потекло, зразу підсушую. І ось отаке воно виходить. Ви побачите рельєф. Не дуже мені вдалося гарно і чітко це засняти, але подивіться, видно, що ніби справжній такий художник зробив цю поверхню. Але я просто використав аплікатор, провів кілька разів після валіка. І це вигідно, коли якісь є невеличкі дефекти на обробленій поверхні. І таким чином ви їх добре перекриваєте, а взагалі то дуже гарно виходить. Дякую за увагу. На все добре.